Доброго дня усім. Ну що ж, можна сказати, що на деякому етапі ремонт сівалки СЗ-3,6 є завершеним. Сказати, що зроблено повністю ремонт, ще поки що не можу, тому що залишилося зробити ремонт самих сошників. Але позаяк вже ж нема часу зараз, а треба їхати в поле, а цей ремонт займе доволі багато часу, то вирішив все це відкласти. В подальшому все-таки треба мені шукати буде самих дисків, бо тут вже є доволі такий знос. І от думаю, чи варто купляти зараз нові самі оці тарілки, диски, чи все-таки шукати десь беушні. Ну, це вже питання часу. Ну, ось так все вийшло. Вже спробував прокрутити. Все вроді працює, зірочкою все вийшло досить гарно. Тут поставив просто втулочку на 16 мм, все якби тут добре. Ну і сьогодні коротенько ще про райборінки, бо дана сівалка завжди сіяла з ними. Ну, я якби прихильник того, що сіяти саме з райборінками. Їх тут 5 штук. Ну, а власне хочу розказати, як зроблено транспортне положення для перевозки борін на поле. Ну, це колись я вже давно, в 90-х роках, коли працював фермера, ось так вперше зробив таке кріплення. Доварені були до основної дуги. Тут ще для підсилення. І так ми тоді завішували усі борони. Кожна має свої гачки, відповідно. Це зручно, швидко їх. А то возити на підножці воно якось було непрактично, та й часто густо вони спадали на ямах. І бачу, що багато хто копіює і до нинішнього часу ось таке кріплення, значить, воно прижилося, воно є практичним.
Хто побачив, так собі робить. Ну, кріплення борін. Просто труба. До труби, труба 1,5 дюймова, ланцюг приварено, можна швидко зняти. Ну, відповідно, тут такі ланцюжки. Всі я тут зараз міняв, бо то вже з часом все поперетиралося. Також у всіх райборінках поміняні два ряди нових зубів, а два ряди клепані в кузні, вибрані з тих, що були. Ну, в подальшому можна буде поміняти і цих же два ряда. Ну, от так, все готово. Сьогодні гарна сонячна погода і якби хочеться вже їхати в поле щось сіяти. Ну, надіюся, що сівалка буде працювати. Можливо, ще щось в полі появиться якісь, а це не без того, якісь недоліки невеликі, які прийдеться усувати. Ну, так завжди буває. Так що наразі всім всього доброго, до нових відео. Можливо, такі відео будуть вже з роботою в полі.